ГосподиІсусе Христе, Сину Бога Живого, стою перед Тобою з відкритим серцем, як дитина перед люблячим батьком. Дякую Тобі за цей день, за дар життя, за кожен подих, за кожну мить, у якій я можу відчути Твою присутність. Прости мені всі мої гріхи, свідомі і несвідомі, вчинені словом, ділом, думкою чи байдужістю. Омий мою душу Твоєю пресвятою кров'ю, очисти серце від усякого зла і навчи мене любити так, як Ти любиш. Господи, зміцни мою віру, коли я сумніваюсь. Дай мені надію, коли світ здається темним. Наповни мене любов'ю, коли серце моє черствіє. Зціли мої рани, як тілесні, так і душевні. Заспокой мій неспокій, віджени страхи, дай сили прощати і не тримати образи. Наповни моє серце спокоєм, який даєш тільки Ти. Навчи мене бачити ближнього, чути того, хто плаче, підтримувати того, хто впав, і бути світлом для того, хто заблукав. Допоможи мені бути добрим, щирим, терплячим і вдячним, нести світло Твоєї любові у кожен день свого життя. Не дай мені забути, що я Твоє дитя і що Ти завжди поруч, навіть коли я не відчуваю Тебе. Тримай мене за руку в радості і у скорботі, в тиші і у бурі, у добрі дні і у темні ночі. Хай Твоя свята воля буде понад моєю, хай Твоя любов живе в мені, а я у Тобі. Благослови мої думки, вчинки і шлях, яким я йду. Залишайся зі мною, Господи, сьогодні, завтра і повіки. Амінь.